Да, але попереду у нас сьогодні ще День балету. День балету сьогодні відзначають у США. Ти знаєш, я дуже завжди захоплювалася е, дівчатами, е, яким вдається, тому що мені здається, що за е, навантаженням це найскладніший спорт. І як я вже казала сьогодні, що я потрошку вивчаю твою біографію, і я не, знаєш, я не здивуюся, що в якійсь е, там десь нижче буде в Вікіпедії написано, що Костя відвідував балетні класи. Але це трохи згодом.
Та боже упаси, ні, ні, це, це якось не про мене. Не, не, Все, давайте подивимося сюжет і, можливо, я свою думку і зміню.
Ні, не про тебе. Да, тому що е, дівчата, про яких зараз піде мова в сюжеті, е, скажімо так, дівчата е, в віці, вони перетворилися на таких е, тендітних е, білих лебедей своєї мрії і доводять усім, що немає нічого неможливого, і руйнують абсолютно усі стереотипи.
А ну, давайте подивимося на цих дівчаток, дивимося.
Тебе вони мають зацікавити, Кость.
Ага.
Раз. І два. Повернулися. Прямо плечі в сторону. Раз. І два. І три. І чотири.
Відчути себе балериною і втілити свою давню мрію у життя. Жінки, які займаються у студії балету для дорослих, руйнують усі стереотипи, пов'язані з цим мистецтвом. п'ятдесятивосьмирічна Галина почала займатися балетом два місяці тому. Жінка пригадує, як ще в дитинстві хотіла займатися балетом.
Ну, я всегда была высокая, росла в небольшом городочке, там не было балетной студии. Ну и партнера мне не могли никогда найти, потому что я в садике была выше всех. Вот. <laughs> Поэтому решила, что здесь я осуществлю свою мечту.
Марині за шістдесят. І це її друге заняття.
Справа в тому, що я фанатична шанувальниця балету.
Але в дитинстві лише крадькома спостерігала на заняттях за дівчатами, які відвідували балетний клас, згадує жінка.
Це я розглядала як щастя. І от нарешті воно настало. Мене пустили в балетний клас. І я боялася, що будуть всі такі стрункі дівчата, а я тут прийду така вже зовсім не молода і зовсім не струнка, і що будуть сміятися з мене. Але, ну, я думаю, що, <laughs> що все склалося добре.
А от Наталя прийшла в студію балету півроку тому заради гарної постави. А окрім цього, отримала ще купу позитиву та енергії.
Я получаю здесь э, такой как э, стимул для того, чтобы потом идти работать, и э, жизненные силы. И потом эти жизненные силы я просто отдаю родственникам, детям.
Тому до балету Наталя заохотила і свою сестру Марію.
По роду деятельности я экономист-финансист, и чаще всего ты закрепощен мозгами в этих цифрах, а когда приходишь на тренировку, после пятнадцати минут разминки ты полностью погружаешься в, вот в этот океан искусства.
Чотири.
Ідея створення студії балету та розтяжки виникла ще декілька років тому, розповідає управляюча закладу Юлія. У травні двадцять першого в Києві відкрили першу студію, а сьогодні їх уже чотири. Ані ковід, ані війна не завадили реалізувати мрії українок. А ще секрет успіху цих студій балету – відсутність вікових обмежень.
Найстарша жінка, яка займається в нашій студії, їй сімдесят два роки. Вона активно відвідує класику і вона дійсно нас надихає.
Педагогиня студії балету та розтяжки Олена каже, заняття з дорослими дівчатами мають свої переваги порівняно з дітьми.
Їх батьки привели, ну, здебільшого сімдесят відсотків сказали, я хочу, ти будеш танцювати. І вони, хто плаче, хто страждає, хто не розуміє взагалі, що тут робить. То з дорослими людьми в цьому плані, звісно ж, легше трошки, тому що вони все це розуміють.
Бажання – ось основний критерій для того, щоб займатися балетом.
Ні зріст, ні вага, ні вік, ні те, що ніколи не знали про хореографію там, або про бари, бодібалет, або ніколи не сідали на шпагати, нічого не має е, значення. Навіть на пуант у нас так само дівчата хочуть і встають. І от уже у нас був звітній концерт, дівчата танцювали на пуантах.
Підготовка до концерту була як у справжніх балерин. Ділиться своїми враженнями сорокадев'ятирічна Оксана.
Становились на пуанты э, до крови, до боли, с лидокаином, но выступить надо было. Мы себе очень понравились, <laughs> и зрители нам хлопали.
Это невероятный кайф. Вот. И вот второй танец, это были пуанты, это, это то, о чем ты даже не мечтал. Да. А потом тебе сказали, попробуй. И ты стал, и э, ты почувствовал, опять же, себя, что ты можешь это сделать.
Оленко, я не можу втриматися. Я хочу звернутися до цих дівчаток, які ви круті, ви такі гарні, ви, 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 ви просто зажигалочки, такі запальнички.
Не стримуй себе.
От. Відзначаємо День балету і...
Так, і фактично людина, яка допомагає цим дівчаткам втілювати свої мрії, Олена Литовченко. Оленко, ми вас вітаємо. Заходьте до нас.
Ох ти!
Боже, як красиво, я навіть встала.
двадцять чотири роки танцювала в ансамблі імені Вірського.
Ой, обережно.
І зараз допомагає людям отримати другу, третю молодість.
Тримайтесь.
Оленко, будь ласочка.
Присідайте.
Дякую.
От.
Доброго ранку.
Слухайте, ви з дев'яти років танцюєте, так?
Так. Угу.
Вам не набридло?
Ні, як бачите, ні.
Але класична хореографія – це найскладніше, що може бути в танцях, правда?
Е, ну, це основа всіх танців, насправді, класичної хореографії, тому що без класичної хореографії не може бути ні народного танцю, ні характерного так само. Да? Тому що постава, ноги, руки, то все ми беремо від класичної хореографії. І в народному танці, якщо ти не знаєш позиції рук, позиції ніг, то ну, ти будеш виглядати як аматор, да? Як...
Це як алфавіт фактично, правда?
Так, це хрестоматія для будь-якого е, хореографа.
Угу.
От ви сказали таке слово «характерна». От характерники – це такі козаки, які знають дуже багато чого.
Так,
І вони ж гопак. Це, це, це можна сказати, що це елементи балету є в гопаковій?
звісно. Звісно, особливо в ансамблі Вірського «Гопак», він же академічний ансамбль, да? Тому е, всі елементи, які збирав свого часу Вірський, да, з фольклору, е, їздив по всій країні, але сам він був класичним танцівником, тому все це було академізовано.
Угу.
І,
Але, да, Оленка...
Але ми подивилися, що ваші вихованки, вони, ну, там, там козачки.
Козачки.
<laughs> Я козачка твоя.
Скільки їм років? К- е, найстарша жіночка, дівчинка.
ну, як казали, та, як казали вже в ефірі, сімдесят два.
А багато людей займається?
Багато. Багато хочуть, приходять, займаються насправді. Хто хоче виправити свою поставу, хто хоче сісти на шпагат, хто взагалі хоче, та навіть так, хто взагалі хоче просто прийти і поспілкуватися, і відчути ту атмосферу, хтось втілити свою дитячу мрію.
Навіть
От вашій балерині найстаршій сімдесят два роки. От що її мотивує? І е, наскільки довго вона збирається цим займатися?
мрія?
Я думаю, що довго. <laughs> Настільки, та, наскільки е, дозволить і бажання, вік і так далі, але насправді дуже вмотивовані приходять. Чим вони відрізняються від дітей, та, як я вже казала, е, тому що дітей зазвичай приводять батьки, батьки хочуть, щоб діти танцювали, і діти не, не завжди розуміють, та, чи потрібно воно їм. То тут дорослі люди, вони приходять вмотивовані.
Боже, покажіть, покажіть ці ніжки.
Оленочко, скажіть,
О, це, це ви так просто, чи, чи це для ефіру ви так стали, чи ви по-іншому не вмієте?
я навіть...
Ну, це розігрів.
Це
А, розігрів.
Знаєте,
розігрів.
А от бачите, ви, ви на пуантах, а ваші...
балерини завжди розігріваються. Ні, це балетки.
Ба...
Це
Це балетки.
Гос?
чешки, Костя, а пуант –
Ні, балетки.
Добре, питання таке, в чому займаються ваші е,
це балет, це різне, да?
В балетках.
люди на, на, на заняттях?
А пуанти?
Балетках, а якщо, а якщо є урок пуантів, то, звісно, в пуантах. Але перед цим вони так само спочатку розігрівають ноги, да, потім закачують голеностоп, а потім вже тільки вдягають пуанти. Тобто це не так, що прийшли на початку року і п'ятдесят п'ять хвилин вони стоять на пуантах. Ні, звісно.
Так і мужички ж у вас там трапляються, є?
Трапляються.
От, і вони теж на пуантах.
Ну, на пуанти поки що ні. Чоловіки не стоять на пуантах, насправді. Чоловіки тільки в балетках танцюють.
Да. Оленочко, м- в мене питання. От е, ви сказали, що чоловіки є, а є чоловіки-медійники, телеведучі у вас в групі?
Ще не було, але я сподіваюся, будуть.
О.
Костя, я, бачиш, я тебе вже хочу записати в кружок балету сьогодні. Да.
Слухайте, а ну давайте, давайте почнемо. А до речі, ось зараз війна у нас вирує. У вас побільшало людей чи, чи навпаки менше стало приходити?
Я думаю, так, що менше не стало точно, тому що, дивіться, поки ми займаємося, да, ці п'ятдесят п'ять хвилин година, людина не тільки займається фізично, да, а вона ще і відвлікається від того сьогодення, да, яке у нас зараз є, тому приходять, та, звісно.
Це психотерапія,
Ну, ми
Так, і
фактично, да?
маємо шанс.
Давайте.
так само.
Оленко, шановні друзі, от зараз хто, хто нас дивиться, неважливо, хлопець ви, дівчина, мужчина, жінка, всі можуть отримати шанс, безкоштовний, до речі, отримати вправи ось такі, які наблизять вас до балету, правильно?
Да. Да.
І до здоров'я.
Плюс-мінус. До здоров'я, в першу чергу, та, до
Так.
Головне, що у балету немає віку, тому ми теж впораємося.
здоров'я. Абсолютно.
Оленочко, покажіть нам декілька вправ, так, щоб ми все ж таки змогли.
Звісно. Щоб ви нормально впоралися.
Да.
Дивіться, є така вправа, називається складочка. Да? Її можна робити вертикально, тобто від слова складочка складатися, а можна робити горизонтально.
Складочка. Угу.
Сьогодні ми з вами зробимо вертикально.
А стояти ось так?
Ноги ставимо на ширині плечей, да?
Як, як красиво. Угу.
Прямо стопи, да? І ще не вивертаємо їх. Ручки беремо в третю позицію. Зараз поставимо. Ні, то ви здаєтеся.
Можна я це зніму так, воно мені
<laughs> Так, так. Третя
А ми, да,
позиція.
позиція.
мені незручно, просто я можу загубити сукню в третій позиції вже на складочці, а у нас ще багато всього.
Я, я зрозуміла трошки. Пальчики ховаємо, да?
Ось так, так?
О, чудово. І тепер ми будемо з вами нахилятися вниз, да, складатися аж до підлоги, щоб торкнутися нашими пальчиками. Але складатися ми почнемо. Спочатку опускається голова, потім шия, плечі, да, грудний відділ і поперек.
Підборіддя, да?
І ніби через якусь перешкоду. Да? Не просто склалися, а через перешкоди. І таким чином у нас витягується наш хребет.
Не впали, а перестрибнули фактично, да?
А, це навіть
Угу.
Давайте.
трошки як йога.
Давайте, згина.
Да.
Улюблена йога. Ой, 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 ой.
Ще, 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 ще. Молодці.
Я симулюю, а, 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 я так не дотягнуся до землі.
А коліно, а коліно тримаємо.
Костя, ти будеш
Ви подивіться.
І так само підіймаємося.
сьогодні моєю жертвою, тому що моя сукня сьогодні не балетна.
І ще раз.
Давайте.
Від голови починаємо.
Про рейтинг теж треба думати, тому ризикуй.
Так. Нижче, так?
Ризикуй, Олена.
І можна потягнутися до правої ноги, до лівої ноги.
До правої ноги.
Ага.
От.
І гарнесенько
Так, з
Оленочко,
вертаємо.
цим зрозуміло,
І плечі
розім'ялися.
пунктирно.
наші розігріваємо.
Назад. Так.
Угу.
А, а стрибки якісь балетні можуть бути?
Є. Зараз чекайте, не, не, не все відразу.
Так.
Да. Тепер дивіться, у нас є вправи на баланс, да, на нашу координацію. Тобто ми стоїмо в третю позицію. Це коли права нога у нас зараз буде робоча, да, стоїть посередині лівої ноги. Є.
Ну, це якось не дуже по-чоловічому. Чи, чи, це, чи це в
Це і я вмію.
Як це не по-чоловічому?
мене...
Отак чоловіки стоять.
Отак?
Отак стоять. Так.
Костя, ти що, на балеті не був? Жодного разу.
Руки в першій позиції. Так? Навпроти сонячного сплетіння у нас перша позиція.
Угу. Давайте, у нас небагато часу, щоб ми встигли пострибати ще.
Ще. Угу, угу. І ми робимо куди п'є, це коли ми е, носочком торкаємося нашої...
То куди п'є?
Куди, куди п'є, куди п'є.
Куди п'є?
Куди п'є?
Куди п'є?
Так, коли носочком робочої ноги торкаємося тут кісточки, да?
Куди п'є?
Нижче, да?
Ага.
Куди п'є. І ми робимо, стаємо в третій позиції, коли робимо куди п'є, руки розкриваємо. Да?
Куди п'є, куди їсть?
Раз, два, три, чотири, п'ять,
А потім стрибаємо. Ні?
А в мене руки з ногами не, не співпадають.
шість. А тепер... О, це ж координація і називається. Раз, два. А потім задня нога так само.
Ноги, руки, все окремо.
Три, чотири. Передня п'ять, шість, сім, вісім. Є? Молодці. І ще.
Умнічки. І е, давайте підстрибнемо.
Давайте підстрибнемо все ж таки. Я ж не можу дочекатися.
Перший е, стрибок зазвичай це соте. Від французького це і є стрибок.
Куди п'є і соте. Ми вже знаємо два нових слова, Костя.
Ой, соте. До речі, для балету дуже гарно соте готувати. Із баклажанів, із цього все.
Да. Обов'язково, да, на наступному ефірі. Ми будемо робити по першій і по другій позиції. Просто підстрибуємо і, і гарнесенько, і гарнесенько
Ми підстрибнули і виходимо з ефіру.
Вистрибуємо.
натягуємо наші пальчики. Да? Раз, два, три, чотири. Є. І тепер по другій позиції так само. Раз, два, три, чотири.
Оленко. А я між двома Оленами.
А тепер за носочками.
Слухайте, дівчата, йдіть до мене.
Загадуй бажання.
Я загадую бажання, друзі, щоб у вас сьогодні все склалося. Сьогодні день балету. Будьте здорові і по- по- поплигайте, куди п'є, куди їсть, аби, аби було здоров'я.
Да.
Я вам дуже дякую, Олено.
Аби задоволення, Оленочко, приходьте до нас, вчіть нас балету.
І я вам дякую.
І...
Обов'язково.
Да.